Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Сьома година тридцять хвилин за київським часом. І до вашої уваги оновлений інформаційний випуск: припинення війни, угода про корисні копалини та спільне виробництво озброєння. Власне, оце основні питання телефонної розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Бесіда тривала близько години. Лідери країн також обговорили підготовку до Мюнхенської безпекової конференції. Трамп сподівається, що будуть напрацьовані дієві рішення щодо припинення російської війни в Україні. У своєму дописі очільник Білого дому повідомив, що вважає вже час зупинити війну, яка несе масові смерті і руйнування. За словами Трампа, цього нібито хоче і Путін. І ось як прокоментував розмову з Трампом президент Володимир Зеленський.
Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Ну і варто зазначити, що до розмови з Зеленським президент Трамп мав телефонну розмову з Путіним. Вони обговорили Україну і погодилися доручити командам почати переговори. За словами американського президента, розмова була тривалою та дуже продуктивною. Цитата. Після розмови Трампа з Путіним міністри закордонних справ України, Франції, Великої Британії, Іспанії, Італії, Польщі, Німеччини та Євросоюзу вимагають участі Європи в майбутніх переговорах щодо припинення війни Росії проти України. Про це йдеться в спільній заяві, опублікованій українським ем зе ес. Європейські міністри наголошують, що України мають бути надалі е, сильні гарантії безпеки. Сибіга, наш очільник ем зе ес, наголосив на необхідності дотримання принципів «нічого про Україну без України» та «нічого про Європу без Європи». А тим часом стало відомо, що вже сьогодні спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог летить до Європи. Келлог вирушає спершу до Німеччини, потім до Бельгії і України. Він візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції і відвідає штаб-квартири НАТО та Є С у Брюсселі. Його мета, повідомили в Держдепі, припинити війну Росії проти України і відновити стабільність у Європі. Виступ, вступ України до НАТО та повернення на кордони чотирнадцятого року – це нереалістично. Таку заяву під час зустрічі союзників у форматі «Рамштайн» в Брюсселі зробив новий міністр оборони США Піт Гегсет. Очільник Пентагону заявив, що президент США Трамп хоче закінчити війну в Україні дипломатичним шляхом. Навіть після цього Україна не зможе приєднатися до блоку. Володимир Зеленський же зазначив, що якщо Україна не стане членом Північно-Атлантичного альянсу, нам доведеться подвоїти свою армію, щоб мати сили протистояти Росії. В інтерв'ю виданню «Економіст» Зеленський зазначив, що гальмують членство України в НАТО Німеччина, Угорщина і США. Водночас, на думку українського президента, ситуація може змінитися, якщо Трамп попросить про це.
Російські ЗМІ, влада і пабліки повідомляють про масовану атаку безпілотників на Липецьк і Липецьку область Росії, зокрема на Новолипецький металургійний комбінат. Місцеві пабліки пишуть, було чутно дванадцять вибухів. Всього за ніч над Росією було нібито збито вісімдесят три безпілотники. Майже половина з них на Брянщині, повідомили в тамтешньому Міноборони. А російського крота викрила у своїх лавах Служба безпеки України. Це був топ-чиновник, полковник Дмитро Козюра. Він керував штабом антитерористичного центру. Як повідомили в ес бе у, затриманий організував агентурну мережу. За дорученням еф ес бе агенти збирали та передавали відомості у сфері оборони, таємну і службову інформацію про озброєння українських військових, стан об'єктів критичної інфраструктури, наслідки ракетних обстрілів, дані про вище військово-політичне керівництво держави. А загалом у матеріалах кримінального провадження задокументовано чотирнадцять масштабних епізодів злочинів зрадника. Затриманого Козюру завербували ще в вісімнадцятому році. Він працював на Москву з ідейних та фінансових мотивів. Тож тепер повідом... відповідатиме за держзраду. Ну а щоб вистежити і затримати зрадника, провели цілу спецоперацію. Її прокоментував голова ес бе у Василь Малюк. Ось як це було.
Ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією.
Обмежено придатні для військової служби громадяни України мають повторно пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня цього року. Так вирішили народні депутати. Раніше дедлайн був до четвертого лютого, але величезна кількість людей не виконали вимогу закону вчасно. Разом із продовженням часу на проходження ве ел ка скасували штрафи за порушення попередніх термінів. В Україні продовжує зростати споживання електроенергії. Все через холодну погоду, пояснюють в Укренерго. Щодоби навантаження на електромережі збільшується в середньому на півтора-два відсотки. Зараз українська енергосистема продовжує відновлюватися після російських масованих повітряних атак. Для збалансування енергосистеми останнім часом двічі на день застосовуються графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Для побутових споживачів заходи обмеження споживання зараз не діють. Та енергетики закликають не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно і перенести пік споживання на нічні години.
І з першого березня в Україні можуть знизити на тридцять відсотків ціну на топ сто медичних засобів, на найбільш важливі ліки для наших людей. Про це йшлося на засіданні ер ен бе о. Всі деталі має представити уряд, зокрема міністр охорони здоров'я. На початку тижня мережі аптек подали декларацію про готовність знизити ціни на ліки, якщо на пропорційне зниження погодяться фармакологічні компанії. Чекаємо на оновлення випуску. Над цим працює наша команда, як і над всім ефіром «Сніданку». І ваші історії завжди це е, невід'ємна частина нашого ефіру. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Ну і про головні події у світі дивіться далі.
Журналістів Associated Press не пустили на підписання указу в овальному кабінеті. А все тому, що видання продовжує використовувати в своїх матеріалах назву «Мексиканська затока». Нагадаємо, що однією з перших обіцянок Дональда Трампа під час інавгурації стало перейменування Мексиканської затоки на Затоку Америки. В офіційних документах США нову назву вже почали застосовувати. Тож для американських користувачів Google Maps висвітлюється назва Затока Америки, а для мексиканців – Мексиканська затока. А от для решти світу назва дублюється. Проте міжнародна спільнота у документах продовжить користуватися назвою Мексиканська затока, адже це затверджена географічна назва, яка використовується в навігації. Журналісти інформагентства Associated Press, посилаючись на це, повідомили, що у їхніх матеріалах вони також продовжать використовувати стару назву. В свою чергу адміністрація Трампа повідомила журналістам, що поки вони не приведуть свої редакційні стандарти у відповідність до указу президента США про перейменування Мексиканської затоки в Американську затоку, їх буде позбавлено доступу до Білого дому. Парламент Вірменії ухвалив у першому читанні законопроєкт про початок процесу вступу Вірменії до Європейського Союзу. За словами депутатів правлячої партії, цей законопроєкт є не заявкою на членство в Євросоюзі, а посланням Європейському Союзу, виявом політичної волі. В свою чергу, офіційний Кремль розглядає обговорення Єреваном процесу вступу в Є С як початок виходу з Євразійського економічного союзу, куди входить Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан і Вірменія. Нещодавно з подібною заявою виступили посол Росії у Вірменії Сергій Копиркін і заступник міністра закордонних справ Р Ф Михайло Галузін, зазначивши, що одночасно членство в Європейському економічному союзі та Європейському Союзі неможливе. Єреван останнім часом зміцнює відносини з країнами Заходу. Зокрема, Вірменія та Євросоюз розпочали переговори про безвізовий режим. Це відбувається на тлі погіршення відносин із Росією та Білоруссю.
Італійська поліція провела наймасштабнішу за останні роки операцію проти сицилійських мафіозних кланів. Її головна мета – припинити спробу Коза Ностри відновити свій домінуючий вплив всередині країни. У рейдах, що розпочалися напередодні, були задіяні тисяча двісті сицилійських карабінерів, співробітники відділу боротьби зі злочинністю Палермо, кінологи, вертолітна ескадрилля та представники інших військових підрозділів Італії. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що в ході операції заарештували понад сто вісімдесят осіб. Серед заарештованих кілька босів мафії, які зовсім нещодавно вийшли на волю на підставі виграних у суді апеляцій.
Ох, не змерзла?
От, ну і ні, я абсолютно не...
Колотун такий, друзі, морозун.
Колотун морозун, так, дуже холодно сьогодні було вранці. Пишіть, яка у вас погода, друзі. Сьогодні черговий кореспондент у нас Олександр Ковальов. І він зараз більше розповість, якою, якою сьогодні буде погода. Бачимо, ще й туман не розсіявся, і по почервонілому носу бачимо, що,
Да, і що за вулиця червоних ліхтарів? Так воно...
що, так, що мінус зберігається. Розповідай.
Так, друзі, доброго ранку. Повертаємось до мого червоного носу. Це, ну, звісно ж, індикатор погоди у столиці номер один, принаймні для мене. Мінус вісім зараз на термометрах. Це дійсно відчувається. Також у столиці наразі туман. Будьте уважні, обережні, особливо якщо зараз прямуєте чи будете прямувати на роботу. Ну і також у столиці зараз спостерігається погіршення якості повітря у більшості районів. Тож будьте е, теж обережні, зважайте на це. Ну і зайвий раз е, не виходьте на прогулянку от під час е, такої ситуації. Щодо е, погоди загалом сьогодні в Україні, то от сьогодні опадів синоптики кажуть практично не буде, переважатиме мінлива хмарність, ну і на термометрах в день буде спостерігатися невеликий плюс. Ну, детальніше про те, які температурні показники на нас чекають, розкажу далі. Почнемо зі сходу України. Сьогодні у Луганську та Харкові синоптики прогнозують від трьох до мінус одного градусу. У Харкові від, перепрошую, від трьох до мінус одного градусу. Ну і, власне, мінлива хмарність, і там, як я говорив, сьогодні опадів не буде. На півдні країни в більшості міст температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів. У Одесі і Криму буде найтепліше сьогодні. Там сьогодні повітря прогріється максимум до плюс п'яти градусів. Вдень мінлива хмарність і опадів сьогодні не буде. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Протягом дня синоптики опадів не прогнозують. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах від плюс одного До мінус одного градусу. Вдень мінлива хмарність, опадів не буде. І у центрі країни сьогодні від нуля до плюс двох градусів. Вдень опаді, опадів синоптики також не прогнозують, очікується мінлива хмарність. Щодо столиці, то тут сьогодні на термометрах побачимо максимум плюс один градус, температурний мінімум в день становитиме мінус один. Е, ну і, власне, опадів також не буде. Щодо температурних рекордів, згадаю про них, то от найтепліше тринадцятого лютого у столиці було тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс десять градусів, а от найпрохолодніше було тисяча дев'ятсот одинадцятого, тоді термометри показали мінус двадцять дев'ять градусів. Ну і е, наостанок додам щодо ситуації на воді. Укргідрометцентр попереджає про тонкий лід на річках та е, водосховищах. От наразі відбуваються активні процеси льодоутворення е, з товщиною льоду до семи сантиметрів на мілководі та до десяти сантиметрів на річках Карпат. І такий лід є недостатньо міцним, кажуть в Укргідрометцентрі. І тому закликають не виходити е, на нього, ну і перебувати на ньому також особливо небезпечно, якщо це випадок рибалок, також закликають бути їх дуже і дуже обережними на тонкому льоді. Колеги.
Важлива інформація, та, ну і серед іншого, як ти сказав, мінус двадцять дев'ять градусів рекорд був, коли став у одинадцятому році, то порівнюю з цією <laughs> цифрою наші мінус дев'ять в Україні – це вже спекотно. Дякую тобі, Олександр Ковальов, до наступних включень твоїх історій.
Дякую.